Шалом, вітаємо наших друзів і будемо читати третю главу послання Шауля Павла до Галатів.
Мгм.
Так, і паралельно роздумувати разом з Духом Святим, так,
Мгм.
спілкуватися, і нехай Бог нам допомагає розуміти це слово, так, що Шауль Павло він говорить
Так. Мгм.
в своєму слові.
Да.
Нехай Дух Святий кожного з нас навчає. Він наш вчитель, і в нього вся мудрість та сила, і ми на нього уповаємо.
Мгм.
І починаємо, так?
Мгм.
Прочитаємо зараз от п'ять перших віршів і трошки пороздумуємо, поспілкуємось. О, нерозумні Галати. Так.
Мгм.
Отакий заголовок цікавий, що дар Духа Святого можливо отримати вірою, а не ділами закона.
У мене назва оправдання через віру.
Так. Оправдання через віру.
Мгм.
Дуже гарно. О, нерозумні Галати.
Да.
<clears throat> Хтось зачарував вас. <clears throat> Хоча на ваших очах <clears throat> Месію проголосили розіп'ятим.
Мгм.
Лише одне я хочу дізнатися від вас. Чи одержали ви духовний дар, дотримуючись закону, а в іншому перекладі Духа Святого, так?
Мгм.
Дотримуючись закону, чи слухаючи добру звістку і повіривши в неї? Чи ви вже такі нерозумні, що життя, яке почали з Духом Святим, зараз намагаєтеся закінчити людськими зусиллями? В іншому перекладі плоттю.
Собственной силой російською.
Так, а є переклад досягнути цілі.
Мгм.
Своєю силою, так?
Да.
Невже ви стільки вистраждали? І даремно? Сподіваюся, що ні.
Угу.
Хіба Бог, який дарує вам Духа Святого і творить чудеса серед вас, <clears throat> робить усе це через те, що ви дотримуєтесь закону, в іншому перекладі виконуєте закон, так?
Угу.
<clears throat> Чи може через те, що ви слухали добру звістку і повірили в неї? Ось 5 віршів цікавих, так?
Угу.
І так. Хоча ми ще не читали єврейський переклад, так?
Угу.
Але в процесі подивимося на єврейський переклад. Він теж дуже важливий, так?
Так.
Бо є неправильні тут переклади в синодальному православному перекладі.
Угу.
Хорошо. <clears throat> Починаємо. Тобто Шауль Павло говорить галатам, що вони глупі й нерозумні, так?
Угу.
На ваших очах Месію проголосили розіп'ятим. На ваших очах. <clears throat> Лише одне я хочу дізнатися від вас, чи ви отримали духовний дар, чи Дух Святий, так? Дотримуючись чи виконуючи закон, Тору, так?
Угу.
І от важливі слова.
Так.
Чи слухаючи добру звістку і повіривши в неї.
Ну, відповідь друга. Друга.
Угу.
Друга.
Добру звістку, так?
Да.
Тобто добра звістка, добра новина, Євангелія, так?
Угу.
Про Ісуса Христа, Єшуа Месію, про Його народження, так?
Угу.
Про Його життя, про Його служіння людям, так?
Угу.
Народу, про Його смерть за наші гріхи, так?
Да.
Пророки, які обіцяли, так, царю Давиду, що із його роду, так, із його чресел, лона народиться Месія, так, Спаситель, цар.
Угу. Да.
І так далі. Тобто Шауль, він коли був там в Галатії, в цій місцевості, так?
Угу.
Коли він в них був навіть в синагогі, так?
Да.
От. Він проповідував про Ісуса Христа, про нашого Господа і Спасителя, про нашого Месію, що пророки говорили про Месію і так далі. І говорив про Воскресіння з мертвих, так? Там багато про царя Давида він говорив, бо багато пророцтв було, так?
Угу.
Про Воскресіння з мертвих Ісуса Христа, Ішуа Месії.
Да.
Тому він їм говорить, що чи слухаючи добру звістку і повіривши в неї. Тобто, коли вони почули про Месію, вони почули перший раз, ось коли вони були язичники разом з євреями, були в синагогі, так?
Угу.
І ці язичники, вони не були ідолопоклонниками вже. Вони були Божими прозелітами, наверненими у віру Бога Ізраїля, нашого небесного батька.
Угу.
Вони були, яких називали боящіся Бога, так?
Угу.
Вони вже ходили туди, кожен по-різному, ми не знаємо скільки років, до євреїв в синагогу, так?
Угу.
І вони багато вже чули всього цікавого про духовно-моральні заповіді, про Тору, про пророків, про Месію.
Угу.
Вони багато всього чули там, так? <coughs> Але приходить Шауль, Павло, і говорить, Месія вже приходив.
Угу.
В Ізраїлі <coughs> керівники Ізраїля не впізнали його, так? Розіп'яли його, виконали слова Святого Письма, так? <clears throat> І він вже приніс жертву за наші гріхи, так? І тепер ви можете отримувати від Бога ці духовні дарування, ці благословіння. Тобто, які духовні дарування, які благословіння, так, ми маємо завдяки жертві Месії. Завдяки тому, що Він помирав на дерев'яному хресті за наші гріхи, так, проливав свою драгоцінну святу праведну безгрішну кров, так, що ми такого важливого маємо, так?
Угу. Угу. Да. Угу.
Ми маємо в першу чергу дуже важливі духовні дарування. Це духовне народження, духовне пробудження, те, що ми говоримо, народжуємося Божими дітьми духовно, так?
Да.
Далі. <clears throat> Ми маємо духовні дарування, такі як спасіння, так? Як примирення з Богом, як визволення, як викуплення, так? Як праведність, як віру Божу. Це ж також дарунок від Бога.
Так.
Так? У нас цього всього нема. Це все дарунки Божі, але <clears throat> завдяки жертві Месії.
Да.
Ось це дуже важливо розуміти.
І завдяки вірі в жертву.
Вірі в жертву Месії.
Угу. Да.
Так? Віра і то не від нас, від Бога приходить. І це Божий дарунок. І це благодать від Бога.
Так, так. Так, так.
Тобто духовні дарування – це Божа благодать, яка дається нам.
Від нас не залежить.
Так, да. Але дуже важливо це все розуміти, що оця вся Божі духовні дарунки, Божа благодать, так, Дух Святий, далі це ще не все.
Угу.
Дарунок Божої мудрості, дарунок Божої любові. Це все дає нам Бог для того, щоб в нашому житті виконувалася Тора і духовно-моральні заповіді.
Угу.
Бо без жертви Месії ми своїми зусиллями не можемо жити по Торі, так?
Да.
Виконувати її, так? <clears throat> Ми потребуємо Божої благодаті, Божої допомоги.
Угу.
Да? Ось <clears throat> це дуже важливо розуміти, ці всі речі, так? І тепер вони ходять в синагогу, язичники, вони навчаються, узнають про духовно-моральні заповіді, вони навчаються по ним жити, по цим духовно-моральним заповідям, так?
Угу. Жити.
Але вони ще духовно мертві, ще під владою гріха, раби гріха.
Угу.
Гріх царює, панує в їхніх серцях, в їхньому житті. Це важливо розуміти, що без жертви Месії ми раби дьявола, раби зла, раби гріха і так далі. А раби гріха, гріх – це беззаконня, порушення Божих духовно-моральних заповідей. Ось в цьому ми були рабами.
Угу.
Ми не могли своїми силами виконувати Тору і духовно-моральні заповіді, і їх порушували. Хоча ми можемо знати про них вже гарно, так?
Угу.
І ось дуже важливо його думка, що, <clears throat> ще раз повторюю, чи одержали ви духовний дар <clears throat> Духа Святого, <clears throat> дотримуючись, виконуючи закон Тору, чи слухаючи добру звістку і повіривши в неї.
Угу.
Так? Вони чули її від Павла Шауля.
Да.
Але до цього, коли вони ходили ось в синагогу, да, От. До цього, як вони ходили в синагогу. Хто рік, хто два, хто три, хто може п'ять, так? Ну, Духа Божого, Духа Святого, Руаха Кодеш вони не мали.
Нема.
Вони не мали. Вони не мали Божої любові, духовного народження, так? Оцієї Божої благодаті, Божої сили вони не мали. <coughs> Тому Шауль їм говорить: вспоминайте, дуже уважно вспоминайте, в який період часу ви отримали Дух Святий.
Мгм. Мгм.
До того, як я прийшов до вас, коли ви роками ходили в синагогу сюди до євреїв, так? Чи тоді, коли я прийшов до вас, вам попроповідував, ми помолилися з вами, і ви отримали, да, всі ці благословіння, дарування, Дух Святий, духовне народження, Божу любов, так?
І прийшов Дух Святий. Мгм.
Всі ці благословіння ви отримали. І вони споминають, що насправді тоді, коли Шауль Павло їм послужив.
Мгм.
<coughs> Так?
Да.
Дивись, ось Вікторія, наприклад, і всі, хто нас дивиться. З чим це ми порівняємо сьогодні? Так? <coughs> Наприклад, є люди навколо нас в цьому світі.
Мгм.
Це можуть бути наші товариші, друзі, рідні, близькі, так, знайомі. Навколо нас люди, так, є.
Мгм.
І багато із них вони вірують в Ісуса Христа, в Єшуа Месію. Вони вірують, що такий Месія приходив 2000 років тому, що Він є насправді така особистість реальна. Вони вірують, так? І що цікаво, і ці люди, вони не мають ось цього духовних дарів.
Мгм.
Так, Божої любові, Духа Святого, духовного народження, Божої благодаті.
Да.
Да? Ну коли ти з ними спілкуєшся, то дуже часто вони говорять: ну, вже я не такий страшний грішник, так? Я багато роблю і добрих діл, так?
Мгм.
Не тільки там десь поганих, так?
Мгм.
<coughs> Людина говорить, що в мене з Богом все одно все добре.
Да, да.
Я нічого не порушую, все виконую, заповіді Його виконую.
Мгм.
Тобто люди думають, насправді, які там ніколи не читали ту Біблію, так? От. А вони думають, що вони живуть по Божим заповідям.
Мгм.
Так? І вони думають, що їхня віра в Месію, те, що вони просто усвідомлюють, що Месія є такий, що був, приходив, да?
Мгм.
І вони думають, що цієї віри їм достатньо для спасіння, що все добре. Розумієш, це те ж саме. І коли ми зустрічаємо цих людей, ми ж їм Не починаємо тільки говорити: ой, ви повинні виконувати, ну, беремо 10 духовно-моральних заповідей, так? Їх їм навчати, перечисляти, так? Це все потрібно. Але це все не спрацює.
Поступово надо, да?
І поступово раз, і це все не спрацює.
Угу.
Коли ми проповідуємо тільки ось вам потрібно заповіді, виконуйте, це ваше спасіння, це ваша праведність, це ваше вічне життя, так?
Угу. Угу.
І з одного боку воно так і є. То це все нічого не змінить, їхнє життя не допоможе.
Угу.
Так? Поки вони не отримають спочатку спасіння, так?
Угу.
Виправдання, праведність, те, що ми називаємо, так? Духа Святого Руаха, поки вони духовно не відродяться, духовно не народяться Божими дітьми, поки вони не отримують Божу віру, Божу любов, так? Боже спасіння, Божу праведність, так?
Угу.
Вони не зможуть своїми силами виконувати ці 10 духовно-моральних заповідей.
Да. Угу.
Так? А якщо ми їм проповідували про спасіння, про те, як увірувати,
Коли своїми силами все стараєшся, то це по плоті, да, буде? По плоті.
да, оце називається в Біблії діла закона.
Угу.
Розумієш? Діла закона. Це те, чому любили навчати фарисеї і себе, і людей.
Ну да.
Так? Що ми такі хороші, ми все виконуємо, ми нічого не порушуємо, ми не грішники, ми праведники, ми виконуємо своїми силами духовно-моральні заповіді.
Угу.
Оце було фарисейство і законництво.
Угу.
Це те, від чого Шауль, коли увірував в Месію, він від цього фарисейства, законництва, він відмовився.
Звільнився.
Да. І звільнив його Бог, і він відмовився.
Бог його звільнив. Да.
<clears throat> Тому це фарисейство і законництво, воно сьогодні є навколо нас в житті багатьох людей, наших там друзів, товаришів, знайомих, близьких, рідних.
Угу. Угу.
Його вистачає цього законництва. Коли людина, вона уповає на свої сили, коли вона думає, що вона своїми зусиллями виконує всі духовно-моральні заповіді, і цим самим в очах Бога вона прийнята, вона виправдана, вона спасенна, і Бог її приймає, говорить: ой, який ти молодець.
М.
Але Ісая говорить, що наша самоправедність – це діла закона.
Брудна, брудна одежа.
Це брудна одежа, забруднена гріхом, неправдою, беззаконням, порушенням Божих духовно-моральних заповідей.
Забруднена. Угу. Да. Так.
Ось що таке наша самоправедність.
Да, да, да.
Уповання на свої сили, на плоть, на діла закону.
Угу.
Розумієш?
Угу.
<coughs> Ось те дуже важливо розуміти, про що мова. Тут мова зовсім не йде про те, що Бог відміняє свою Тору, свої духовно-моральні заповіді, що не потрібно нам це все виконувати.
Угу. Не про це зовсім.
Про це тут мова не йде. Тут мова йде про те, як ми спасаємось і виправдовуємося в очах Бога.
Угу. Да.
І на що нам уповати потрібно? На жертву Месії, так?
Так.
Яка нам дає все потрібне і необхідне для нашого життя.
Угу.
Так? І якщо ми навіть, ми ж не безгрішні, ми ж що в Торі древнього заповіту, що в Торі нового заповіту, так?
Угу.
Ми десь то і порушуємо Божу заповідь.
Угу.
Так? Наприклад, 5 виконали, одну порушили, так?
Угу.
Але так як Месія приніс себе в жертву для нас один раз і назавжди, на всі часи, навічно, да, на все життя нам вистачить його жертви, щоб нею очищатися на кожен день.
Угу. Навічно, да. Угу.
І якщо ми порушили Божу заповідь, це не страшно.
Угу.
Людина, вона покаялася особисто перед Богом. І, <coughs> як Йоханан Ян говорить, кров Месії очищає нашу совість і душу від всякого гріха.
Угу.
Це те, що робить жертва Месії з нами. У нас є жертва Месії на все наше життя.
Угу.
Коли ми забруднилися, замаралися гріхом, ми покаялись, визнали свій гріх перед Богом і сповідувались, так?
Угу. Да, да.
І Бог допомагає нам звільнитись від цього гріха, відвернутись від цього гріха, не робити цей гріх.
Угу.
Оце дуже важливо розуміти, як ми спасаємось все наше життя до кінця наших днів, як ми спасаємося жертвою Ісуса Христа, Ішуа Месії.
Угу. Да.
Оце важливо знати нам <coughs> і розуміти.
Да. Да.
Так?
Так.
<clears throat>